Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами говоримо про гру RollerCoin і події, які відбуваються. Так, починаємо з того, що у нас розпочався новий міні-івент. Зараз ми на нього подивимось, і ще якась подія. І ось тут нам повідомляють про те, що у нас є змога отримати ось цей майнер. Ну, звісно, що в мене немає такої змоги. Так, ну він мені пропонує купити. Так, можливо, буде на якась знижка, подивимось з вами на це трошки згодом. Щодо таблички. Piero писав в нашому чаті ютуберів, що він взяв декілька днів вихідних, і я не знаю, як то буде впливати на табличку. Наразі, бачите, на сайті її немає, і в Діскорді, в гілці Excel теж поки що її немає. Але я буду моніторити цей момент, і якщо з'явиться, якщо його хтось з його команди зробить табличку, то вона з'явиться і в нашому чаті. Так, давайте подивимось на умови. Так, тривати він буде 3 дні, умови нарахувань поінтів 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, 100 поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і 5000 на крафт-офері. Так, і поки тут оновлювалося в нашому чаті, вже з'явилась табличка, зараз ми з вами на неї поглянемо. Так, і якщо вас цікавить гра RollerCoin і можливість поспілкуватись про неї, то я вас запрошую в наш чат, посилання в описі. Він у нас дуже ламповий, там дуже часто задаються питання і учасники на них відповідають, якщо я не встигаю. Так, 30 рівнів у нас є. Нагороди у нас і rlt, і RST, і майнери. Майнер з відсотком починається на п'ятому рівні. Ось п'ятий, шостий було б добре взяти, якщо у вас буде змога, то поборіться за них, щоб у вас був 1%, або можна потім їх продати. Зазвичай я ще кажу, що потім їх можна спалити, але найближчим часом спалювання поки що не планується. Так, ще нам анонсували ось цю подію, зараз подивимося, що це. Це нам пропонують купити майнер за, ого, 700 догі. Ну, не знаю, вартує він того чи ні. Продати ви його зможете. І в нього є 3,63 бонусних відсотка, 4,8 пітахеш і, ну, не знаю, в общем, лишилось 349 майнерів. Якщо вас цікавить, то ось така пропозиція. Так, ще у нас є страшний крафт. Це у нас якісь відсилки до Воно Стівена Кінга. Ну, де він? Де той воно? Що і все?
І ось це отут було страшний крафт. Дуже страшний крафт. Пропонуються нам ось ці майнери. Я, чесно кажучи, сподівалася, що буде якийсь майнер з кулькою або з клоуном. Ну, окей. Пропозиції є ось такі. Насправді, я не знаю, чи цікаві майнери чи ні. Цей майнер найпотужніший з усього, але, ну, до прикладу, ось тут давайте за 5 rlt, але, ну, я так не люблю цю рибу. Ну, таке, майнер не дуже гарний. Але якщо вам цікаво, ось, будь ласка, пропозиції. Так, ще у нас є розпродаж, давайте глянемо, що там. Так, на розпродажі є ось цей майнер, і, до речі, він непоганий, за 6 rlt у нього 1%. Насправді ви пройдете міні-івент, і якщо він вам не до вподоби, ви потім зможете його продати. Мені здається, навіть за таку ціну плюс-мінус і вийде потім продати, коли завершиться цей розпродаж. Тому, якщо у вас є можливість, придбайте цей майнер, в мене такий є. Так, і є один неприємний нюанс, про який я маю вам сказати. Насправді, щойно я зняла попереднє відео, оновились ці квести. І навіть не так, я знімала це відео і було оновлення цих квестів, і я просто не встигла вам про це розповісти. Вже коли був монтаж відео, я побачила, що, ну, якби ще не сильно тормозила. Так, дивіться, який тепер у нас є нюанс. Те, що раніше ми могли прокрутити завдання, яке нам було не до вподоби, зі стіни задачі, будь-яке за 0,1 rlt. Тепер же завдання пов'язані з стіною завдань, ось прокрутка, вона коштує, ну, просто дуже-дуже дорого. І тепер є, ну, якщо вам треба виконати геть усі завдання, то, напевно, є сенс витратити 1 rlt, тому що ви за те, щоб пропустити завдання, витратите 11 rlt, вам нарахують 10, тобто ви купите це завдання фактично за 1 rlt, ніж робити прокрут за 5 rlt. Тобто, будьте уважні, ці цифри зараз просто, ну, щось страшне. І, як ви бачите, в мене такі завдання, що я вже навіть не хочу їх прокручувати. Ну, в мене і rlt залишилось не так багато. Ну, давайте оце прокрутимо, тому що я не збираюсь міняти 7 rlt. Ну, ось, що і варто було довести, що знов таки завдання. Витратити 7 rlt на розпродаж я теж не планую. І заробити 0,02. О, до речі, ну я не буду це виконувати, я ось зіграю ось ці ігри, можливо, ввечері, і мені вистачить 20 хп, тому що я вже на останньому рівні, і мені буквально 10 хп не вистачає, щоб закрити цей сезон. Тому ось таке. А ви, будь ласка, будьте пильними, перш ніж натискати на прокрут або на купити.
Що я хотіла вам сказати? В нашому чаті один з учасників поділився інформацією, як можна заробити на перегляді відео. Тут от є відео на 3:27 хвилини, тут він описує, і далі, якщо там прокручувати в чаті, то ви теж це побачите. Я навмисно не хочу розповідати вам про це, тому що це не моя заслуга, це не моя інформація, але посилання саме на це повідомлення я залишу в описі. Якщо вам цікаво, ви можете перейти за посиланням, потрапити саме на ось це повідомлення з відео, переглянути його, поставити лайк людині, яка для вас його записала, і, можливо, вам також допоможе це, і ви зможете заробляти. Ось він пише, що можна заробити на таски 0,15, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5. Ось. І ви тоді зможете закривати саме ось ці завдання. Саме ось це завдання ви зможете закрити. І, можливо, у вас все вийде, і ви зможете проходити далі в... До речі, коли ви закриєте сезон, ви маєте змогу купити його ще раз квиток, ну, якщо це для вас актуально. А далі ці завдання, вони залишаються, і ви будете заробляти або rlt, або RST, але ХП вам вже не будуть нараховуватись, тому що сезон ви закрили. Тормозить сайт у мене просто страшне, чи я не знаю, чи це мій комп'ютерчик маленький, чи це через те, що перебої зі світлом, чи просто сайт зараз дуже завантажений, але маємо, що маємо. Судячи з контент-плану, в нас в цьому місяці все ж планується пазл, але не планується спалювання поки що. Проте я сьогодні хочу вам показати, як знайти офіційних ютуберів. Ті, хто на мене підписаний і передивляється всі мої відео, той знає, що я, скоріш за все, буду вилучена із ютуберської цієї спілки, тому я маю вам показати, де ви знайдете креаторів, до яких ви можете також навідуватись, передивлятись відео, для того, щоб бути в контексті. Можливо, хтось з них зробить анонси подій, які будуть тривати, хтось, може, не буде тримати язик за зубами. Ось, перегляньте, будь ласка, всі ці канали, можливо, вам буде цікаво якийсь з них, а також я вам прям раджу підписатись на Piero, тому що Piero проводить розіграші на rlt, причому, коли в мене маленькі бюджети, я їх не можу проводити, у Piero бюджети величезні, і він проводить розіграші. Тому доєднуйтесь до нього, переходьте на його Discord, почитайте умови, перекладач вам допоможе.
Почитайте умови, що він хоче за розподіл rlt, і беріть участь саме в його розіграшах. Ну і там далі передивіться, я думаю, що знайдете канали, навіть от я є, ще є. Знайдете канали, які вам до вподоби. Я сподіваюся, вам було корисно, інформативно і ви для себе щось знайшли цікаве. Якщо так, поставте лайк, ні, поставте дізлайк, можете написати будь-який коментар. Це все підтримує мене і надихає працювати далі. Тож дякую за все, обіймаю вас, до побачення.